Так, вітаю, друзі, з вами Лемок, і це буде друге відео на тему коробочок з літаків, а саме отримання золота собі на аккаунт шляхом, ну, гри в літачки, фарму тут собі оцих от коробочок літакових, і подивимося, скільки нам випаде. Будемо див-, заодно подивимося на теорію про те, чому не варто відкривати коробочки під час акцій, а тримати їх уже після акції, чи буде реально випадати більше золота. Тому що під час акції я відкривав собі на свій основний аккаунт і випало там е, дуже маленька кількість золота. Е, відповідно, давайте дивитися. Тут також, до речі, тут також маю сі сто на аккаунті, я говорив про ньому в попередньому, попередньому відео, рекомендую собі його придбати. Тому маю також три трофеї Гарпія, е, можна було заробити під час чотирнадцяти років Wargaming. Тому давайте відкриваємо і дивимось. Так, бачу, що вже випав літачок і зависло, так. Ні, відвисло, фух. п'ятсот золота. Доволі часто зависає, тому я вже і винищувач третього рівня. Ну, це брелокчок, тому що на третьому рівні, по суті, акцій, ну, ніколи майже немає. Тому п'ятсот золота є. Відкриваємо далі. Два дня према замість золота. Ну, погано. І сорок тисяч вільного досвіду. Ну, це непогано, але те, що прем знову таки пожаліли нам золота. Тут випадає або золото, або випадають дні према. Два дня према і п'ятнадцять тисяч вільного досвіду. Ну тут е, побідніше буде. Тільки п'ятсот золота. О, знову зависло. Це от щось зв'язано з випадінням прем аккаунту. Тому що, бачите, як тільки виявляється, е, як тільки появляється прем аккаунт, воно висне, причому висне доволі жорстко. І залишається шість коробочок. Дуже мало випало золота. Ну, будемо відкривати з цих, має приблизно випасти п'ятсот золота. За... Скільки? Угу, відразу п'ятсот. Оце жир. дві тисячі п'ятсот вільного досвіду. І ще й винищувач. О, максимальний. Та ви що? Оце так так. До речі, з цих коробочок жовтих це максимальний рівень винищувача, який може випасти. Оцей Як три ер де. А, літачок не найкращий, але, в принципі, для проходження якихось завдань, мати його на аккаунті, ну, може бути. Тому, ну, літаки це імба. Скажу я вам, для фарму золота, для фарму, фарму вільного досвіду, для танків це, звичайно, імба. Відкриваємо далі. Золото ми вже відбили на усі коробочки три дня према. Поганенько, ну ладно, най буде. Нехай буде. двісті золота, чудово. І це за три коробочки вже випало сімсот золота. Напевно, з наступних трьох може і не бути.
десять тисяч вільного досвіду і ще літачок четвертого рівня винищувач. Ну, це також не, не найкращий винищувач, але для колекції, в принципі, най буде. Якщо десь буде якась компенсація, то потім нам повернуть а, в золоті. Так, і, і, і останнє три дня према. Ну що ж, цей аккаунт у нас засипало, звичайно, премом. Причому дуже жорстко засипало, всього тисячу двісті золота я зміг із нього витягнути. Але, тим не менше, нам випав літачок сьомого рівня. Так, де він є? Сьомий, сьомий, сьомий рівень. Сьомий рівень як три ер де випав. Отакий літачок. Не найкращий, як я знову ж таки казав, але тим не менше най буде на аккаунті. При тому з цих жовтих коробочок це реально максимальний рівень, більше вам не випаде. Це найбільш жирна нагорода, яка могла з них випасти. Отже, ну, стосовно літачків. Випало нам доволі маленька кількість золота і, ну, непогано таки сипануло вільного досвіду. А, що ж, може бути, може бути, звичайно, на попередньому аккаунті це було більш жирно, але тим не менше тут, як вам пощастить, знову ж таки. Однак, реально, давайте підведемо підсумки, відкривати оці от призи, оці от коробочки після того, як закінчилася акція, десь так через два тижні після закінчення такої жирної акції, в принципі, в теорії вигідніше, як під час акції. Тому що чи то вони навмисно якось зменшують шанс випадіння, ну реально, минулий раз мені насипало дуже мало золота, дуже. Прямо по мінімуму. А тут зараз таки доволі непогано. Такі от справи, друзі. Всім гарно дякую за перегляд. Грайте собі в літачки, заробляйте собі золото та вільний досвід для World of Tanks. І бувайте!